День 53. Біблія. Книга Псалмів. Псалом 35. Псалом Давида. Господи, вчини суд над тими, що позиваються на мене, вступи у битву з тими, що виступають проти мене. Візьми зброю та щит і встань мені на допомогу. Простягни списа і стримай тих, що мене переслідують. Скажи моїй душі, я твоє спасіння. Нехай осоромляться і зазнають ганьби ті, що чинять замах на моє життя. Хай відступлять назад і покриються стидом ті, що замишляють проти мене злочин. Нехай вони стануть, як полова на вітрі, хай розпорошить їх Господній ангел, нехай їхня дорога покриється темрявою, стане слизькою, і ангел Господній хай їх переслідує. Адже вони без причини таємно поставили на мене свою згубну пастку, безпідставно чатуючи за моїм життям. Нехай зненацька прийде на них загибель, нехай упіймаються вони у капкан, який самі встановили, хай попадуться в нього і загинуть. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися Його спасінням. Кожна моя кісточка скаже: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки сильнішого за нього, а вбогого і нужденного від того, хто його грабує. Повстають фальшиві свідки й допитуються в мене про те, чого я не знаю. Відплачують мені злом за добро, душа моя у розпачі. Але ж я, коли вони хворіли, зодягався у веретище, впокорював себе постом, хоч моя молитва часом поверталася до мене. Я піклувався кожним, як другом чи своїм братом, ходив похиленим і сумним, немов у жалобі за матір'ю. Але коли спотикався я, вони тішились, сходилися разом негідники, таємно зговорювались, кричали і не замовкали. Як злосливі облудники глузують, скрегочучи на мене своїми зубами. Господи, як довго ти дивитимешся на це? Визволи мою душу від рикаючих, мою єдину від левчуків. Я прославлятиму тебе на багатолюдному зібранні, вихвалятиму тебе перед численним народом. Не дозволь зловтішатися наді мною тим, котрі безпідставно вороже налаштовані проти мене, котрі без причини мене ненавидять, переморгуючись очима. Бо не про мир говорять вони, а проти миролюбних на землі вони замишляють лихе. Відкривають на мене свої уста і кажуть: ага, ага, наші очі це бачили. Ти, Господи, бачиш, тож не промовчи. Господи, не віддаляйся від мене, підіймись і стань на мій захист у моїй справі, Боже і владико мій. Суди мене за своєю справедливістю, Господи, Боже мій, щоб не зловтішалися наді мною і не говорили у своїх серцях: ага, ми досягли свого, нехай не скажуть, ми проковтнули його. Нехай завстидаються і засоромляться всі ті, що тішаться моїм нещастям. Хай вкриються ганьбою і соромом ті, що підносяться наді мною.
Хай радіють і веселяться всі, котрі прагнуть справедливості щодо мене, і постійно повторюють: нехай буде звеличений Господь, який бажає спокою своєму слузі. Тоді мій язик звіщатиме Твою справедливість цілий день, проголошуючи Тобі хвалу. Третя книга Мойсея Левіти. У попередніх розділах правила очищення для породіллі. Закон про ураження вовняного чи льняного одягу, ниток прядива або будь-якого виробу зі шкіри. Розділ 14. Господь промовив до Мойсея, кажучи: таким є закон щодо прокаженого в день його очищення. Його приведуть до священника. Священник вийде за табір, там священник учинить огляд. Якщо прокажений одужав від хвороби прокази, то священник накаже, аби для того, хто має очиститися, було взято двох живих чистих птахів, шматок кедрового дерева, кармазинові нитки та гісоп. Потім, за наказом священника, одного птаха нехай заріжуть над глиняною посудиною із джерельною водою. Далі він візьме живого птаха разом з кедровим деревом, кармазиновими нитками та гісопом і вмочить усе це разом із живим птахом у кров птаха, зарізаного над джерельною водою. Після цього він 7 разів окропить того, хто очищується від прокази, й оголосить його чистим, а живого птаха відпустить на волю у поле. Тоді той, хто очищується, випере свій одяг, зголить усе своє волосся, помиється у воді й буде чистий. Після цього він увійде до табору, але 7 днів перебуватиме поза своїм наметом. Сьомого дня він ще раз зголить усе своє волосся, тобто свою голову, свою бороду і брови над своїми очима. Він має зголити все своє волосся, випрати свій одяг та помити водою своє тіло. Тільки тоді він буде чистий. А на восьмий день він візьме двох ягнят без вади, одну однолітню вівцю без вади, 3/10 частини ефи питльованого борошна, замішаного на олії для хлібної жертви, і один лог олії. Після цього священик візьме одне ягня й принесе його як жертву за провину разом із логом олії і відділить їх як коливальну жертву перед Господом. Тоді він заріже ягня на місці, де ріжуть жертви за гріх та всепалення, тобто на святому місці, тому що жертва за гріх, як і жертва за провину, належить священникові. Це є святе святих. Відтак священник візьме крові жертви за провину і нанесе її священник на мочку правого вуха того, хто очищується, а також на великий палець його правої руки й на великий палець його правої ноги.
Потім священник візьме з лога олію і, наливши на свою ліву долоню, вмочить священник свій палець правої руки в олію, що на його лівій долоні, і своїм пальцем 7 разів покропить олією перед Господом. А з решти олії, що на його долоні, священник нанесе на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки, на великий палець його правої ноги, поверх крові жертви за провину. Олію, яка ще залишиться на долоні священика, він виллє на голову того, хто очищується. Так священник звершить за нього викуплення перед Господом. Після цього священник принесе жертву за гріх і звершить очищення за того, хто очищується від своєї нечистоти. Нарешті він заріже жертву всепалення. Принісши жертву всепалення та хлібну жертву, священник звершить за нього викуплення, і той стане чистим. Якщо ж він бідний і неспроможний принести усе це, то він візьме одне ягня на жертву за провину, як коливальну жертву, щоб звершити за нього викуплення, десяту частину ефи питльованого борошна, замішаного на олії, як хлібну жертву, а також один лог олії і дві горлиці або двох голубенят, на які він буде спроможний. Одне з них буде на жертву за гріх, а друге на всепалення. Тож восьмого дня він принесе це для свого очищення священникові до входу в намет свідчення перед Господом. Священник візьме ягня жертви за провину та лог олії і принесе їх як коливальну жертву перед Господом. Тоді він заріже ягня жертви за провину і візьме священник крові жертви за провину і нанесе на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги. Відтак священник наллє на свою ліву долоню олії, і пальцем своєї правої руки священник покропить 7 разів перед Господом олією, що на його лівій долоні. Після цього священник нанесе олію, що на його долоні, на мочку правого вуха того, хто очищується, на великий палець його правої руки, на великий палець його правої ноги, поверх крові жертви за провину. А ту олію, яка ще залишиться на долоні священника, він виллє на голову того, хто очищується, і звершить за нього викуплення перед Господом. Тоді він принесе одну з горлиць чи з голубенят, в залежності від того, на що він буде спроможний. Одне з того, на що він спроможний, принесе на жертву за гріх, а друге на всепалення разом з хлібною жертвою. Таким чином священник звершить за того, хто очищується, викуплення перед Господом. Такий закон відносно ураженого проказою, який неспроможний забезпечити все необхідне для свого очищення.
Промовляючи до Мойсея та Аарона, Господь сказав: коли увійдете в ханаанський край, який я даю вам у володіння, і я пошлю ураження проказою в якийсь дім у землі вашої власності, то нехай господар того дому прийде та сповістить священникові, говорячи: щось схоже на ураження з'явилося в моїм домі. Перед тим, як священник увійде оглянути ураження, священник звелить повиносити з дому речі, аби все, що є у домі, не стало нечистим. Після цього священник увійде, щоб оглянути дім. Якщо, оглядаючи ураження, він побачить на стінах дому зеленуваті або червонуваті заглиблення, так що з вигляду вони будуть глибшими від загальної поверхні стіни, то священник, виходячи з дверей дому, накаже замкнути дім на 7 днів. Сьомого дня священник повернеться і знову огляне. Якщо ураження поширилося по стінах дому, то священник накаже, щоб камені, на яких є ураження, вийняли і викинули їх на нечисте місце поза містом, а всі стіни дому нехай обшкребуть зсередини і ззовні. Штукатурку, яку зішкребуть, нехай висиплють на нечисте місце поза містом. Тоді візьмуть інші камені і поставлять їх замість каменів, які викинули. Візьмуть також іншу штукатурку та оштукатурять дім. Якщо ж і після того, як були замінені камені, а весь дім був обшкрябаний і знову оштукатурений, ураження повернеться і знову з'явиться в тому домі, то священник прийде і знову вчинить огляд. Коли ураження поширюється по дому, то це злоякісна проказа в домі, і він нечистий. Такий дім слід зруйнувати, а каміння з нього, а також дерево з нього та всю глину з того дому нехай винесуть на нечисте місце поза містом. Хто війде до того дому впродовж усього часу, коли він замкнений, буде нечистим до вечора. А хто спатиме у тому домі, нехай випере свій одяг, а хто споживатиме у домі їжу, повинен випрати свій одяг. Якщо ж священник, прийшовши і оглянувши дім, побачить, що після того, як дім був оштукатурений, ураження не поширюється по домі, то священник оголосить той дім чистим, бо ураження вилікувано. Тоді він візьме двох птахів, кедрове дерево, кармазинові нитки та гісоп, щоб дім очистити. Він заріже одного птаха над глиняною посудиною із джерельною водою, тоді візьме кедрове дерево, гісоп, кармазинові нитки та живого птаха, вмочить їх у кров птаха, зарізаного над джерельною водою, і 7 разів окропить дім. Так буде очищений той дім кров'ю птаха, джерельною водою, живим птахом, кедровим деревом, гісопом та кармазиновими нитками.
А живого птаха відпустить на волю поза містом у полі. Так буде звершене за дім викуплення, і він стане чистим. Такий закон про будь-яке ураження проказою та про парші, зокрема щодо прокази на одязі та в домі, про нарости, про прищі та про білі плями, а також як дізнатись, коли вони нечисті і як стають чистими. Такий закон щодо прокази. Розділ 15. Господь промовив до Мойсея та Аарона такі слова: Зверніться до ізраїльтян і скажіть їм. Якщо у якогось чоловіка будуть виділення з його тіла, то через це виділення він нечистий. Ось у чому суть його нечистоти стосовно його виділень. Чи випускає його тіло певне виділення, чи в його тілі закупорилося його виділення, він перебуває у стані нечистоти. Кожне ліжко, на яке ляже той, хто має виділення, буде нечистим, і кожна річ, на яку він сяде, буде нечиста. Людина, яка доторкнеться до його ліжка, нехай випере свій одяг та помиється водою і буде нечистою до вечора. І хто сяде на якусь річ, на якій сидів той, хто має виділення, нехай випере свій одяг та помиється водою і буде нечистим до вечора. І хто доторкнеться до тіла того, хто має виділення, нехай випере свій одяг та помиється водою і буде нечистим до вечора. А якщо той, хто має виділення, плюне на чистого, то нехай той випере свій одяг та помиється водою і буде нечистим до вечора. Кожне сідло, на якому їде той, хто має виділення, буде нечистим. Кожний, хто доторкнеться до будь-чого, що побувало під ним, той буде нечистим до вечора. І хто нестиме ці речі, той випере свій одяг та помиється водою і буде нечистим до вечора. Кожен, до кого доторкнеться той, хто має виділення, а після того він не помив своїх рук водою, нехай випере свій одяг та помиється водою і буде нечистим до вечора. Глиняний посуд, до якого доторкнеться той, хто має виділення, буде розбитий, а кожен дерев'яний посуд нехай буде помитий водою. Коли ж той, хто має виділення, очиститься від своїх виділень, він відлічить собі 7 днів від свого очищення, після чого випере свій одяг та помиє джерельною водою своє тіло і буде чистим. А восьмого дня він візьме собі 2 горлиці або 2 голубенят, прийде перед лице Господнє до входу в намет свідчення і дасть їх священникові. Священник принесе одне з них у жертву за гріх, а друге у всепалення. Тоді звершить священник за нього викуплення перед Господом від його виділень. Чоловік, у якого станеться виверження сімені, помиє водою усе своє тіло і буде нечистим до вечора. Будь-який одяг чи будь-яка шкіра, на що потрапить виверження сімені, все те має бути випране у воді і буде нечистим до вечора. Якщо чоловік спатиме з жінкою і станеться виверження сімені, то нехай вони обмиються водою і будуть нечистими до вечора.
Коли жінка матиме звичайні кров'яні виділення, тобто місячні, то її місячні триватимуть 7 днів. Кожний, хто доторкнеться до неї, буде нечистим до вечора. Усе, на чому вона лежатиме під час своїх виділень, буде нечистим. Так само й усе, на що вона сяде, буде нечистим. Кожний, хто доторкнеться до її ліжка, нехай випере свій одяг та обмиється водою, і буде нечистим до вечора. Так само кожний, хто доторкнеться до будь-якої речі, на яку вона сяде, то нехай випере свій одяг і обмиється водою, і буде нечистим до вечора. Коли залишиться пляма на ліжку або на речі, на якій вона сидітиме, і якщо хтось доторкнеться до неї, то буде нечистим до вечора. Якщо в той час чоловік спатиме з нею, то її нечистота буде й на ньому. Він також буде нечистим 7 днів. Кожне ліжко, на якому після цього він спатиме, буде нечистим. Коли у жінки триватимуть кров'яні виділення більше днів, ніж зазвичай, і не в період місячних, або якщо у неї будуть продовжуватись виділення після її місячних, то в усі дні виділень її нечистоти вона буде нечистою, як і у період своєї звичайної менструації. Кожне ліжко, на якому вона спатиме впродовж усіх днів її виділень, буде для неї як ліжко її нечистоти. Тому кожна річ, на яку вона сяде, буде нечистою, як під час нечистоти її місячних. Кожний, хто доторкнеться до тих речей, буде нечистим. Він має випрати свій одяг та обмитися водою і залишиться нечистим до вечора. Коли ж закінчаться її кров'яні виділення, то нехай вона відлічить собі 7 днів і після того стане чистою. А восьмого дня візьме собі 2 горлиці або 2 голубенят і принесе їх священникові до входу в намет свідчення. Священник принесе одне з них у жертву за гріх, а друге у всепалення. Тож священник звершить за неї перед Господом викуплення відносно її нечистих виділень. Таким чином, ви оберігатимете ізраїльських нащадків від їхніх нечистот, щоб вони не повмирали через свою нечистоту, оскверняючи мій намет, що посеред них. Ось такий закон стосовно тих, хто має виділення, і тих, у кого станеться виверження сімені, що робить їх нечистими, про недужу на кровотечу під час її місячних, а також про чоловіка чи жінку, що мають виділення під час своєї хвороби, та про чоловіка, який спілкуватиметься з нечистою.
Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі Ісус посилає 72 апостолів, доля невірних міст, повернення 72 апостолів, Ісус прославляє Отця, що робити, аби осягнути вічне життя, притча про милосердного самарійця, Ісус у домі Марти і Марії. Розділ 11. І сталося, що Ісус молився в одному місті, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам кожного дня. І прости нам гріхи наші, які ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». І сказав їм: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже: не турбуй мене, вже двері замкнені, й діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь, або риби, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Якось він виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: Вельзевулом, князем бесівським, він в бісів виганяє. А інші, випробовуючи, вимагали від нього ознаки з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився сам у собі, впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Він ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас.
Коли сильний, озброївшись, стереже свій дім, його майно в безпеці. Коли ж хто дужче від нього нападе і переможе його, то забере все його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і не знаходить, тоді каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, лукавіших за себе, і, війшовши, живуть там, і стає останній тій людині гіршим від попереднього. Сталося, коли говорив він це, яка жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». А коли збиралися люди, почав говорити: «Цей рід лукавий, він ознаки шукає, та ознаки не буде дано йому, хіба що ознака пророка Йони. Бо як Йона став ознакою для ніневійців, таким буде і син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця світу, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися після проповіді Йони, а ось тут більше від Йони. Запаливши світильник, ніхто не ставить його ні у сховок, ні під посудину, але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Світильником тіла є твоє око. Якщо твоє око буде чисте, то й усе твоє тіло буде світле. Коли ж воно буде лукаве, то й твоє тіло буде темне. Отже, пильнуй, щоби світло, яке в тобі, не було темрявою. Бо коли все твоє тіло у світлі, і воно не має жодної темної частини, то і все буде світле, наче світильник осяяв тебе промінням. Коли він говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства й лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов, і це належить робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, бо ви наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того».
У відповідь один із законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». А він сказав: «Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Горе вам, бо будете пам'ятники пророкам будувати, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так кажу вам, вимагатимуть звіт за це цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання та самі не війшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати й дуже випитувати його, сподіваючись впіймати його на слові, щоб його звинуватити.